Покажи руки! Сюда до мене, Пітер! Сюда! Ти буде живі! О, добре, добре, сюда! Хорошо, не стріляй! Сюда до мене, сюда до мене. Сюда, ще я буду вбити тебе. Сюда, сюда, сюда. Alright. На коліно, будь ласка. Добре.
Я назад не смогу руку вот эту завернуть. У меня она сломана.
Ні, ні. Триста? Ти триста?
Я, я уже давно триста.
Yeah? What? Де сигарет? Two. Ммм, смачно. У вас є запальничка?
А?
Запальничка? Де?
Нет, нет.
Не? Добре. Hey, take these guys. Укриття на uh, дерева. О, добре, добре. Покажи рука. Покажи рука. Все добре. Alright. Я, я не буду стріляти. Я американець, я не дуже понімаєш російські мова. Всі хорошо. Два. Всі добре. Сюди, сюди. Всі добре. Триста? Да?
Осколок.
Сколько?
Руки над головой.
Коли йде на позиції води.
Мне идти? Зачем мне идти?
Шш, тихо. Всі добре, всі хорошо.